І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють співати про те, що болить.
Що ти тут забув, герой своего времени?
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.
Мене звати Юля Юріна, я артистка, співачка і фольклористка.
ЮЮ.
Ты засел так глубоко в моем сердце.
Артистка увірвалася у музичний світ своєю незвичною манерою виконання.
Хорошенький ты мой, ведь я ж не виновата я, а разлучила нас с тобой, а все ж война проклятая.
Коли я потрапила на «Голос країни», там я почувалася як риба у воді, бо там все для того, щоб створювати якісний матеріал і показувати своє вміння.
Після участі у найвідомішому вокальному шоу країни Юля почала співпрацю з Іваном Дорном в його майстерні та стала учасницею гурту Yuko.
Ой, на горі маковочки, золоті голубочки, встаньте у ряд, ой, бійте у лето. Ай, а, вас помину, додому ідуче.
У складі гурту артистка брала участь у національному відборі на Євробачення.
Ой, у лузі калина стояла, під калиною Галина гуляла.
2 роки тому співачка розпочала сольну кар'єру та вже має цілу армію прихильників.
Эй, посмотри, что там внутри. Эй, посмотри, пожар гори. Подпольный гей-клуб, меня любят тут и тут. Мой план на вечер, я иду к да Винчи.
З початком повномасштабної війни ЮЮ присвятила себе волонтерству. Дала десятки благодійних концертів, створила власний курс фольклорної пісні, де навчає співати українські народні пісні.
Я навчаю у культурному фронті людей не забувати своє коріння. До початку повномасштабного вторгнення я не думала, що я колись буду займатися волонтерством, але це мене наповнює.
Зараз виконавиця продовжує створювати пісні, які відображають реалії військового часу.
Під час повномасштабного вторгнення на третій день я почала займатися волонтерством, воно так само якось склалося. Перші 2 дні я з чоловіком і котом сиділа в метро, і там було не дуже комфортно, і мені запропонували прийти у студію, бо вона знаходиться у підвальному приміщенні, і там дуже безпечно. І деякі друзі мене попросили передати ліки, бо дуже складно дістати, і багато хто в перші дні поїхав з Києва. Я почала потрошки допомагати людям, там тому закупити ліки, там відвезти. А потім в наш такий творчий бункер приєдналося дуже багато людей. Нас жило 3 місяці 17 людей, 3 коти, одна собака, хом'ячка і кроль. А потім, коли почали ми з волонтерами їздити в деокуповані села, відчуття було дуже дивно, коли ти заїжджаєш в деокуповані села. Перше, що я побачила, коли ми їхали в Гостомель, це мертві коні. Якщо говорити про Бучанський район і про Бучу, то там було дуже дивне відчуття, бо ти їдеш по зруйнованому місту, а дороги вже всі перекладені. Тобто на четвертий день після деокупації там прибрали абсолютно всі танки, трупи, змили кров, будівлі всі ну, як руїни, а дороги новенькі. Кажу, зараз у мене аж мурашки по шкірі. Я зараз працюю і збираю гроші вже для волонтерського центру, і це проявляється через благодійні концерти. Тобто ми зробили вже 10 концертів точно.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Слава Україні!
Вони всі благодійні, і вони всі гроші, які збираються на квитках, вони передаються волонтерському центру, і на ці гроші вже купляються гумпакети, ліки і так далі. Перший концерт, який був зроблений з благодійним фондом Art Save Life, це були такі емоції, я їх не можу передати. В мене концерт пройшов як за 2 секунди.
Ще нам, браття українці,
Я вважаю себе українкою. Народилася я в Росії в місті Анапа, Краснодарський край, на Кубані. І з дитинства співаю українських пісень. Моя перша пісня була «Ішла дівча лучками». Я завжди співала і вивчала українські традиції і фольклор. В свідомому віці, коли мені стало 18, я свідомо обрала приїхати в Україну. І з 2012 року я поступила на кафедру фольклору та народно-пісенного співу в Києві. А потім, коли я вже була на третьому чи четвертому курсі, я вирішила далі продовжувати своє сценічне життя.
Роздягни мене, поки не бачить мій мен. Я оголений мер, це німе кіно брудне.
Мої батьки всі як жили, так і живуть в Росії, вони нікуди не переїжджали. З батьком я не спілкуюся вже декілька років, а з мамою і бабусею спілкуємося, але в них немає чомусь довіри моїм очам, в них є довіра тільки телебаченню Росії.
Мы проводим денацификацию Украины.
Россия делает все, чтобы большую войну предотвратить.
Спочатку вона казала, ну, не все так однозначно. Потім почалося, коли відключили Інстаграм, вона почала казати, що українці вбивають самі себе. Я не знаю, в мене іноді терпіння вистачає, іноді не вистачає, але в якийсь момент я просто зробила таку собі сепарацію, я відрізала це все від себе. І просто вони іноді дзвонять, я така, я жива, нас обстрілюють, у нас повітряна тривога. Я завжди намагаюся сказати їм по телефону, що Росія нападає на Україну.
И сейчас бомбятся города, сейчас умирают люди, умирает мирное население, мы сидим в бункерах.
Я не знаю, як їм доказати. Вони все своє життя вірили одному істочнику інформації, своєму телевізору. Нічого не доведеш, я це вже проходила з 2014 року, бо тоді в нас ще були розмови, що все, кидай навчання, переїжджай обратно. І я постійно їм казала, що ні, все, що вам кажуть, це неправда. А потім я приїжджала на літо до мами і дивилася телебачення, і дивилася, як дом профспілок, наприклад, в них показують, що він тільки горить. А я кажу, мамо, його <laughs> вже відстріляли рожевою краскою, потім завішали банерами, а потім вже відбудували, воно вже стоїть, нормально працює. А в них показують, що воно тільки горить. І їм не доведеш. У 2015 році я виходила замуж, і приїхала бабушка і мама до мене сюди в Київ. Вони Дуже хвилювалися, вони дуже боялися. В них по телевізору показували, що тут немає їжі, полиці пусті. І вони привезли дуже багато валізок з їжею, вони привезли закрутки. От, а потім, коли вони приїхали до Києва, я їм проводила екскурсію, вони каталися з таксистами російськомовними і спілкувалися з місцевими людьми. Я їх зробила екскурсію по цим торговим центрам, показала, що все є. І на місяць вони змінили свою думку. Але російська пропаганда, вона працює настільки <laughs> сильно, що коли вони повернулися, вони одразу по щелчку змінилися на те саме, що й було. Я дуже хочу стати українкою не тільки за свідомістю та й за паспортом, але це зараз неможливо. І люди, які писали мені багато в інстаграмі про те, що ось у 18-му році Притула тобі запропонував змінити.
А чи є у вас, Юліє, бажання отримати українське громадянство, чи ви і далі плануєте сидіти на двох стільцях?
Так, звісно, є. Є бажання отримати українське громадянство, так.
Чого ж ти не змінила? Я вам хочу сказати так, друзі, у 2018-му після Євробачення я змогла зробити собі тільки посвідку на постійне проживання. Вона робилася 4 роки. Я розумію, що зараз йде війна і є справи важливіші, ніж моя.
І покажем, що ми браття козацького роду.
В мене ніколи не буває такого страху, що я нічого не зможу писати. Я абсолютно різні свої емоційні стани перекладаю на музику. І коли страшно, я теж писала пісні. І Андрій, з яким ми на сцені стоїмо, написав мені зі свого бункеру на наступного дня після повномасштабного вторгнення, що, типу, давай щось робить, бо дах їде. Ми з Андрієм на третій день повномасштабного вторгнення ми написали вже трек на слова великого українського поета Івана Франко «Каменярі». На шостий день повномасштабної війни ми вже випустили в люди цей трек. І ми всі вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками прийде нове життя, добро у новий світ. Ну це про нас. Ми зараз ці каменярі, які лупають цю скалу.
Я бачу дивний сон, немов переді мною безмірна та пуста і дика площина, а я прикована ланцюгом залізним стою, а далі тисячі таких самих, як я, у кожного в руках тяжкий залізний молот і голос сильний нам згори, мов грім гримить. Лопайте цю скалу, нехай не жар, ні холод, бо вам призначено скалу сесю розбить. І ми всі вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками прийде нове життя, добро у новий світ, мов водопаду рев, мов битви гул кровавий, так наші молоти гриміли раз у раз, і хоч не одного калічили ті скали, ми далі йшли, ніщо не зупиняло нас.
Я хотіла піснею «Каменярі» донести до людей підтримку, щоб люди отямилися від цього жаху, від цього стресу. Багато людей, хто загиблі зараз за те, щоб мати можливість вільно жити, вільно думати і робити все, що завгодно, щоб тебе не саджали, не катували, не вбивали. І люди, які зараз нас захищають, це дійсно герої. Безмежна вдячність за те, що ми можемо тут зараз з вами просто даже сидіти і записувати це інтерв'ю і співати. Чорна хмара, вона якраз виникла після того, що я побачила в Бучі і в Ірпіні, і після новин з Бучанської різанини, бо дійсно в нас був такий жах і стрес, що ми не могли Отямитися. У нас були люди, які там заставалися, і ми вважали їх мертвими. Але в нас потім вийшло евакуювати декілька людей. Люди, які приїхали після Бучі і сиділи в нас в нашому творчому бункері, їх життя змінилося назавжди. Там людина одна була, в неї був посттравматичний синдром дуже сильний. Хлопець сидів тиждень на одному місці. Він, сидячи, спав, вночі їв, просто сидів і не рухався, а ми всі коло нього жили своїм життям і робили свою працю. А він просто сидів, і в нього був дуже сильний нервовий тик. І в мене скопилося дуже багато агресії, і так як я не вмію видавати свої емоції, я їх переклала на пісню. Це була моя одна з перших пісень, яку я написала самостійно українською, бо до цього мені допомагали. Це така перша пісня, яку я просто прямо виписала все, що я думаю про російських військових, як я хочу, щоб вони померли, якщо вони прийдуть на цю землю.
Я танцюю крізь кулі, мені співають сирени, мої дії страшніші за бої на арені, проливаючи сльози, там не краплі гради, мої блискавки стріли, вони знищать всі зради. Ми з тобою не друзі, не родина, не пара. Випускаю всю лють, я твоя чорна хмара. Чорна хмара. Що ти тут забув, герой своєго времени? Ти лише гарматне м'ясо без роду та племені. Віддають приказ, ти робиш, цар же не в голові, а в твоєму серці, яке згине та згніє в землі. Покладіть в кишені зерна, хай хоч щось проросте. Я хочу бачити не кулі, хочу поле густе. Мені бридко і гірко, що ви тут наробили. Ви вбиваєте душу, але мрію не вбили. Ми з тобою не друзі, Не родина, не пара, випускає всю лють, я твоя чорна хмара. Чорна хмара. Чорна хмара.
Співати для мене зараз – це відчувати себе вільною. Я би побажала українцям зараз, по-перше, триматися. Якщо вам треба визволити емоції, плачте. Якщо вам хочеться сміятися, смійтеся. Цінуйте своїх близьких людей і не забувайте допомагати нашій армії, нашим ЗСУ, щоб ця війна скінчилася раз і назавжди, і ми жили і відбудовували країну з цих руїн, які оставили нам росіяни.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.